Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть.
Для учнів першого В урок «Я досліджую світ» проводять не у класі, а просто неба, розповідає вчителька Наталія Іщенко. Каже, сьогодні тема «Осінь». Разом із першокласниками вивчають, яке у дерев листя.
Ну йдіть, допоможіть дубові. Допоможіть дубові. Робота на свіжому повітрі дає дітям насамперед здоров'я, по-перше, всебічний розвиток. Діти можуть спостерігати за явищами природи, за людьми, за тваринами і так далі. Тому я в своїй роботі якомога часто використовую, стараюся використовувати, проводячи уроки на свіжому повітрі.
Першокласниця Аріна Рибченко говорить, задоволена таким уроком.
Ну, мені подобається, бо мені постійно тут тепло.
А ось Анастасія Батир каже, що їй холодно.
Краще в класі, бо тут холодно.
Після шкільної перерви до уроку на вулиці готується сьомий А клас. Вивчатимуть англійську, розповідає вчителька Марина Голенкова. Каже, для неї такий формат зручний.
Це зовсім інша атмосфера, не така, як у класі. Дітям подобається, тому що вони поринені тоді в середовище навколишнє, відповідно. От сьогодні у нас урок буде присвячений саме природі, захисту навколишнього середовища, то, звичайно, доречно було б вийти на вулицю, подивитися, наскільки ми поєднані з природою, що ми виконуємо для того, щоб її зберігати.
У семикласниці Діани Вовченко сьогодні сім уроків. Один із них – на свіжому повітрі.
Коли ти сидиш в класі, ти, ну, типу, уроки, да, і ти сидиш, думаєш, щоб щось там написати. А коли на вулиці, ти чувствуєш себе вільним, ти пишеш і дихаєш свіжим повітрям, тобі це подобається.
Такий формат проведення уроків рекомендований Міністерством охорони здоров'я України, розповідає виконуюча обов'язків директора Ольга Ляшенко. Додає, вчителі у школі підтримали ідею.
У нас були старі парти, які у НУШ замінили на нові, і для того, щоб вони не пропали, ми їх просто вирішили використати як один навчальний клас на вулиці. Ми склали графік. Вчителі між собою домовляються, говорять, хто буде який урок, і чередують початкова школа, старша школа.
Галина Мазур, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.